Отже, ми продовжуємо віртуально літати над селом Василівка, щоб зрозуміти, як комуністичний режим існував і на кого він спирався. І хочу пояснити, чому це я вчепилася в цю Василівку. Тому що по матеріалам, які по ній збереглися, чітко просліджується, як комунізм ламав людські душі. Ми звикли гудити лише гітлерівську Німеччину. Як ставали нацистами, про це є багато матеріалів і це більш-менш зрозуміло. А як ставали комуністами? Адже початок цього процесу відбувся сто років тому, і це вже долі наших найближчих предків. Темою керування масами я зацікавилася як ветеран двох інформаційних війн в дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках. І там я побачила власними очима, як працює пропаганда, як вона влазить в душі нібито розсудливих, розважливих людей, які, тим не менш, легко під неї підпадали. От тоді я почала вивчати цей феномен, і в мене цілий плейлист на цю тему, адже пропаганда, до якої вдаються керманичі автократії або квазідемократії, дозволяє їм керувати масами, як циган сонцем. Зараз це завдання полегшується, бо є ботофабрики, єдиний марафон, телевізор, а у Леніна та його прибічників були лише газети та горлянки. Це Сталіну вже допомагали і радіо, і кінотеатри. Саме тому ми продовжуємо відслідковувати, як комуністи керували масами в період укріплення своєї влади на прикладі моєї Василівки. Ми вже розглянули, як фільтрували членів ве ка пе бе у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, потім ми побачили на біографії старости села Андрія Демченка, що відбувалося там під час німецької окупації. Всі ці відео є в плейлисті Енгельгард Vasylivka, посилання вгорі. І ось Червона армія підійшла до Василівки, там розгорнулися запеклі бої, і лише шостого лютого сорок четвертого радянський режим туди повернувся. Хоча датування – це цікаве питання. У минулому відео ми говорили, що ще другого січня сорок четвертого вже була заарештована органами ен ка де бе мешканка Василівки Колісник Олександра Григорівна, дружина комуніста Михайла Колісника. Ось довідка, видана у березні сорок четвертого головою сільради Дяченком. Тобто чекісти увесь час вешталися навколо місця бойових дій, і їхня репресивна машина працювала повним ходом.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Отже, лише одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого в понеділок комуністи Василівки спромоглися зібратися на свої перші партійні збори. Як я розумію, не було кому. Хтось із членів партії на війні, когось, як Демченко Оляну Климівну, вивезли до Німеччини. Присутні всього четверо, членів В К П Б троє, плюс заворг інструкторським відділом товариш Хисний і Д з району. Це, мабуть, Хисний Іван Денисович, тисяча дев'ятсот шостого року народження, кадровий військовий. Поступив на службу у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, військове звання лейтенант, молодший політрук двадцять четвертої обмивно-дезінфекційної роти тридцять першого стрілецького полку. Обмивно-дезінфекційна рота – це протиепідемічний заклад радянської армії періоду тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років, що призначався для проведення санітарної обробки та дезінфекції у військових частинах, тобто суто медична рота, і там теж, виявляється, були політруки. І є навіть фото Івана Денисовича, і він на цих зборах присутній, нагадую, як завідуючий організаторсько-інструкторським відділом Софіївського райкому. Голова зборів товариш Пилипенко М О. Це Марфа Олексіївна, вона у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому проходила чистку як завідуюча дитячими яслами. Тоді її перевели до кандидатів. І секретар зборів Демченко Г С. Це, очевидно, Демченко Гаврило Селіверстович, тисяча дев'ятсот дев'ятого року народження, військове звання старший сержант і дуже цікаве місце призову. Котласький ер ве ка, Архангельська область. Як же він туди потрапив? Рік тому Гаврило Селіверстович виписався із шпиталю. Порядок денний. Перше – звіт секретаря партійної організації товариша Гаркуші Івана Івановича про роботу парторганізації за звітний період. Тож, Гаркуша Іван Іванович – це четвертий. Про нього ми згадували в третій частині про чистку у Братському. Це той самий, у якого бур'яни у колгоспі переростали, і той, що часто обіцяє, але ніколи не перевіряє виконання своїх обіцянок. Тоді він був парторгом колгоспу імені Сталіна. І ось я колись знайшла у Василівці біографію Івана Івановича, і там пишеться, що під час німецько-радянської війни він був політруком роти, потім командиром роти. Під Ростовом село Синявське був поранений та контужений, лежав у Ростові у шпиталі, потім поїхав на Північний Кавказ до друга. Там його призначили головою колгоспу тринадцять років жовтня, це в п'яти кілометрах від П'ятигорська. І він головував, допоки не прийшли німці. Тоді він евакуювався у Кавказькі гори, Перебралися через перевал і вийшли з оточення і приєдналися до першого Ельбруського партизанського загону. Ну, по цьому загону я знайшла лише таку інформацію. Ельбруський партизанський загін спільно з трьома загонами військового підрозділу тридцять сьомої армії веде боротьбу з десантом противника, який був викинутий у Заюкове тридцять першого серпня сорок другого року з метою відрізати Баксанську ущелину. Крім того, партизани Ельбруського загону урятували від захоплення ворогом близько сімдесяти тисяч голів колгоспної худоби. Але після цього Іван Іванович Гаркуша опинився аж в Новосибірську. Там працював у триста першому радгоспі, спочатку керуючим, потім головним агрономом. І ось товариш Гаркуша повернувся у тисяча дев'ятсот сорок четвертому додому, і це йому п'ятдесят один рік. Як пише його біограф, все розграбоване та спалене. Не було ні тягла, ні реманенту. Поставили головою сільради, ВІЗКАМИ возили хліб здавати. Вслухайтесь ще раз. ВІЗКАМИ возили хліб здавати. Тобто перше, що почала робити радянська влада, викачувати хліб у населення. Для цього ці колгоспи і створювалися, щоб не бігати по хатках, як у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. А тепер раби-колгоспники самі везли хліб на станцію. Так от повертаємося до партзборів. Прослухали звіт товариша Гаркуші за звітний період, сам звіт не відображений в протоколі. Після звіту Гаркуші виступив товариш Демченко Ге Ес і відразу почав шпетити василівських комуністів за недоліки в роботі, а саме не розподілили членів ве ка пе бе по роботах, нема звітів про виконання, слабко проводилася партійно-масова робота, немає суворого контролю та турботи про розвиток тваринництва та держпостачання державі. Погано поставлено політично-масову роботу серед колгоспників. Тобто найперше завдання – продовжувати забивати мозок колгоспникам і знову їх грабувати, налагодити безперебійну відправку сільгосппродукції радянському режиму. Але виступила Пилипенко Марфа Олексіївна і додала, що дійсно погано в нас поставлено організацію, але в іншому напрямку. По-перше, турботу про сім'ї червоноармійців, інвалідів вітчизняної війни. Це знакова заява. Тобто інваліди від сталінських репресій нікого не турбували. Марія Яківна Демченко ногами не ходить від сталінської турботи.
Але це нижча каста, вона не має прав. Обов'язок репресованих – працювати до скону в сталінських таборах. По-друге, також Марфа Олексіївна звернула увагу на поганий контроль державної хлібозяблевої оранки. Зяблева оранка – це обробка ґрунту восени під посіви ярих культур наступного року. Оптимальні строки для степу – перша декада жовтня. Себто цю роботу василівські партійці завалили. І по-третє, не працює партшкола. Ай-яй-яй. Як же без неї? Далі виступив уповноважений райкому Хисний Іван Денисович з намаганням продемонструвати, що не все так погано. Ну, посипали трохи попелу на голову, та й годі. Хисний сказав, що парторганізація колгоспу Петровського, хоча мала по чисельності, але зробила немало. Головне, виконали план по хлібоздачі державі. А це ж святе. Організували три ферми тваринницьких і одну куроферму. Піднято зябу сто двадцять гектар, відремонтована школа, відновили колгоспне будівництво і виконали фінансові податки. І далі найцікавіше, а що ж треба запланувати, щоб виправити ситуацію? І партзбори знову пробубніли про свої успіхи. На основі політмасової роботи серед колгоспників парторганізація досягла непоганих успіхів, відновила два колгоспи, які були зруйновані німцями. Ну, повна маячня. Звичайно, що на німців будуть все валити ще довго, але ж йшли бої, і радянські бомби теж там літали і все руйнували. А німці намагалися вивести населення з бойовища, але потім чекісти їм скажуть, що то їх гнали до Німеччини і всі повірять. Далі намагаються партійці реабілітуватися перед партійним начальством. Успішно провели збиральну кампанію колгоспу Петровського та колгоспу Сталіна, виконали першу заповідь перед державою – план хлібоздачі. По колгоспу Сталіна колгоспники не зважали на труднощі, хліб возили вручну, возили на станцію Милорадівка. І тут з'ясовується, що залишилося багато необмолоченого хліба, не прибрано сімдесят гектарів соняшників. Та це не головне. Головне, що секретар парторганізації не знає кількості комсомольців. Знову посипають голову попелом за недостатню організацію політмасової роботи серед населення, а це ж основа функціонування режиму. Є гурток із вивчення книги товариша Сталіна, але заняття провадяться там нерегулярно. Секретар партійної організації Гаркуша не знає, скільки є стаханівців в обох колгоспах і так далі. На жаль, це все, що зберіглося, кого обрали новим секретарем парторганізації та його заступника, залишилося невідомим.
Гаркуша Іван Іванович потім стане головою колгоспу, вслід агротехніком та завершить свою трудову діяльність садівником, а на пенсію піде персональним пенсіонером. Що таке персональна пенсія? Вона давалася особам, які мають особливі заслуги перед державою. І головне, була спадкова. У разі смерті пенсіонера вона виплачувалася членам їхніх сімей. Хто б про таке міг мріяти? Персональні пенсіонери мали безліч пільг, знижки на оплату житла та комунальних послуг, безкоштовне санаторне-курортне лікування, вісімдесятипроцентну знижку на ліки, також їм надавалася додаткова житлова площа. Тож ми бачимо, що як і в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, так і через десять років основне завдання комуністів – забезпечити хлібоздачу та безперервно провадити партійно-масову роботу. Партійно-масова робота – це основа будь-якого режиму. Навіть якщо ти безпартійний, для тебе всі ці заходи на кшталт першого травня, паради, вивчення промов великих керманичів. І вже тоді почалося це задобрювання учасників німецько-радянської війни. Їм видавали таке посвідчення, а от військовополонених часто вважали зрадниками, незалежно від обставин потрапляння в полон. А ті, хто правдами та неправдами отримував посвідчення учасники війни, або ще крутіше учасники бойових дій, їм надавали усілякі пільги, привілеї та нагороди. Чому так? А тому, що це прямі свідки того безладу, що коївся на їх очах на полі бою. Вони бачили ті величезні людські і матеріальні втрати, спричинені війною, що розпочалася із вини саме радянського керівництва. Тож Сталін прагнув закидати їх пільгами, щоб уникнути, ні, не бунтів, просто соціальної напруженості та невдоволення. Їм надавали поза чергою медичні послуги, житло, меблі та автомобілі. Також перемога у війні комуністичного режиму стала потужним інструментом визнання радянської влади. Культ перемоги зміцнював злочинний комуністичний режим. Ветерани, як герої війни, були частиною цієї ідеології та набували особливого статусу, що сприяло підтримці стабільності та лояльності їх до влади. Культ перемоги служив ідеологічним цілям і досі служить, тільки тепер це називається Победобесие. Це назва гіпертрофованої переможної істерії путінській Росії. Таким чином, задобрювання учасників війни вирішувало багато проблем у післявоєнний період. Воно було покликане забезпечити стабільність, зміцнити владу та підтримати патріотичний дух радянського народу.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
І ми побачили на прикладі Василівки, як у кожному селі отакі гвинтики режиму відновлювали колгоспи, відбирали у своїх односельців продукти та тягли їх возиками на станцію. Комуністи вилучали зерно та іншу сільськогосподарську продукцію, а колгоспникам на зароблені трудодні видавали мізер або й зовсім нічого. Вибивали непосильні податки на присадибні господарства селян, і це стало підґрунтям третього голодомору тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. А куди йшло відібране зерно? Сталін показово відправляв його країнам Східної Європи, щоб довести світу переваги комунізму. І цей третій голодомор не переживе мій дід Степан Євгенович Мудрагель з Василівки. На його поминки виділять у сільраді жменьку борошна, але поки рідні будуть клопотатися навколо організації похорон, якась жіночка заскочить у хату і вкраде цю жменьку, і побіжить ген-ген вздовж річки Кам'янки, і так швидко, що її і не наздоженуть.